Jaxon – ім'я, що звучить на кожній водоймі Європи. Понад сорок років досвіду, польська якість, ідеальний баланс між ціною та результатом. Погляньте на ці воблери, реалістичні форми, точна гра, кольори, що працюють у прозорій і каламутній воді. Кожна модель – це десятки годин тестів, щоб спокушати хижака навіть у найскладніших умовах. Воблер Jaxon для тих, хто знає, як виглядає справжня покльовка. А ось і блешні – класика, яка не втрачає актуальності, стабільна гра, стійке покриття, ідеальний баланс. Ці приманки ефективні там, де інші втрачають шанс. І нарешті цикади – маленькі, агресивні, з потужною вібрацією. Все це і багато іншого від компанії Jaxon в магазині Lucky Fisher.